дев'яте грудня, шість ранку, всім вітання з моєї перцевої кімнати. Так я облаштував: плівка і відражаюча штука. Так серед кімнати, в хаті, в частному будинку ростуть у мене найгостріші перці на планеті. Три види Кароліна Ріпер, Скорпіон, Баджалокія та інші. Єсть не мільйонники, а шістсот тисяч чотириста, це хабанеро. Найпопулярніші перці на планеті, а також ось я підсіяв ампельні петунії. Буду розсаджувати і черенкувати, пробувати. Помідори і базилік є. Ось ці перці я сіяв в кінці листопада, ой, в кінці вересня, пікірував вісімнадцятого листопада. Уже є розвилочка. Корні тільки-тільки де-не-де ось проявляється, лі- стаканчик літровий. В принципі, його поки вистачає з головою. Е, Грунт реківа. Підкармлюю один, ні, один полив і дві підкормки. Тобто даю під корінь. двадцять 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 поки місь підходить. Тобто один полив з простою водою і два полива підкормочка. Такі перці. Лампи двісті сорок ват Samsung Quantum Board триста один H і ДНАТ шістсот ват. Поки місць вистачає цього. Далі думаю, якщо що, як уже петуні, десь я тут скільки, п'ятдесят штук висіяв, розпікую по три в горщик, десь по об'єму отакий п'ятнадцять, п'ятнадцять сантиметрів. А, воно він є. Оце в такі горщики розпікую петунії по три. І теж під лампи. І вже як геть, і вже як піде батат, і вже як піде виноград, що потрібно теж досвідчувати, то вже будемо цю, цю конгломерацію колоночок здвигати і кидати ще один днат. Буде освітлення півтора кіловата. Є такі моменти. Чуть-чуть закручується листя.
Але нічого страшного. Або перелив, чуть-чуть буває. Поливаю, до речі, Дніпроемом. Оце гокав. Зняв наконечника, просто підтикаю, і воно дає напор десь е, у хвилину літрів вісім. Вилив. Тобто, по скільки? По сто грам раз у три дня води даю. Ну, води і підкормки. Поки місь вентилятор дує, то не закисає ґрунт. Нема ні грибків, нічого. Так що таке вирощування перця вдома. Потім, ось звичайний перець, не супер гострий, ну, звичайний чилі мається на увазі, типа каєнський, там, де десять тисяч, а не мільйон і два мільйона сковелів. Звичайний каєнський перець чилі я сію разом з солодким, це десь двадцяте лютого. І все чотенько. А це трошки погарячився, що у вересні. Ну, я все, все пишу, все нотатки роблю, щоб на наступний рік, дасть Бог, вже орієнтуватися і садити, ну, сіяти все чітко в терміни. Тому що ще до висадки потрібно посіяти розсаду в теплиці, потім ту розсаду благополучно продати, потім перекультивірувати і вже аж тоді висаджувати перчик. Це вже тоді, коли і в відкритий ґрунт можна висаджувати. Але, ну, може, я частину якусь і висаджу в відкритий ґрунт, а частину в теплицю. Чому ж я так, так рано сіяв їх? Чому так рано сіяв перці? По-перше, в мене досвіду не було до цього з супергострими перцями. Це перший досвід в житті мій. А по-друге, що до плодоношення потрібно мінімум двісті днів, а не як звичайно солодкого перця сто днів. Ну, тобто, щоб максимально багато хвиль врожаю забрати, потрібно в отап, от, опалювану теплицю в ідеалі висаджувати цей перець. І аж до перших морозів осінніх, до листопада там, чи до кінця жовтня. Або якщо топить, то і ось зараз ще досі можна збирати перчик. У мене в карбонатній теплиці не отаплюється, але помідори ще є.
Так що такі, друзі, справи. Петунія насіння чешське, американське і голландське. В тому році висівав і ампельні, і тайдали карліки еф один. Це перший раз в житті пробував. Все чотенько вийшло, і люди попросили підсіяти ще. Дуже гарні квіти вийшли. То хто я такий, щоб це не зробити? Такі, друзі, перці. Виставляються всі розсади. Скачав приложення «Світломір». Собі ставиш телефона, і він датчиком світла показує, скільки люксів освітлення. Для перцю потрібно вісім тисяч і температура двадцять п'ять градусів, вісім тисяч люксів. Це шістсот ватт дає десь на два квадрата цих вісім тисяч люксів стабільних везде. А іменно де по центру, то тут всі двадцять тисяч. Так як двісті ватт, чуть-чуть менше дає п'ятно контакта, десь у, у пів раза, півтора квадрата. І теж тут конкретно, де під самою лампою, під сорок п'ять градусів іде світло. Тобто тут п'ятно під самою лампою буде теж люксів тисяч двадцять. А до краю вже пішло чотирнадцять і до восьми. Ні, ну тут вісім от цієї, і от цієї трохи, то вже теж виходить шістнадцять. Ну, тобто з запасом у два рази по світлу є. Радіатор солідний, ну це лампа сама сучасна. шість з половиною кілограм важить. Не перегрівається взагалі. Як єлі-єлі, може градусів вісімнадцять тепла, єлі чутно тепло. А джнадовська блок живлення. Ну ось коли як, зараз тепла, нормально так тепла, десь тридцять п'ять градусів. А чуть-чуть згодом буде так, що руку втримати на блоку живлення нереально буде. В общем, такий коротенький огляд перців. Лимон цей викину. Перців, базиліку, винограду, пет... Ой, винограду, томатів, базилік, томати, петунії, перець і лимон. Ну і винограду не є ще, але він поки не проснувся. Так що такі, друзі, справи. Зараз витягну одну рослинку у корінь на прикладі одної рослинки.
Вже дерев'яніє. Реально ствол як, ну не як мізинець, ну, ну сильна рослинка. Зараз подивимося. Ось бачите, не геть заповнений земляний ком. Це Кароліна Ріпер червона, друзі. Є ще жовта і шоколадна, Чорнобиль. Отак, друзі, вирощуємо ми. Ну, я вирощую найгостріші перці на планеті в себе вдома. Так що всім дякую за увагу. Буду раз в тиждень доповідати, знімати відосик. Ну і потім вже як зберу урожай. Все буду знімати і демонструвати, друзі. Всім дякую за увагу. Слава Україні, слава нашим захисникам і захисницям. Все, друзі, буде Україна. Всім гарних врожаїв уже в двадцять шостому році. І мирного неба. Ну, а я пішов далі щось шевелить.